Є люди, після спілкування з якими ви відчуваєте себе максимально спустошеним. Як їх взагалі винайти, розрізнити? Саме перше, це люди з постійними вічними скаргами. У мене не те, не те, не те, не те. І після розмови з тим ви відчуваєте себе максимально, знаєте, таких якихось чорних тонах і максимально незадоволеним, і навіть, можливо, ще якесь відчуття провини появляється. Далі це люди, які постійно йдуть на якісь конфлікти, вони завжди, знаєте, підтирають інших людей, якось задівають, щоб ви, знаєте, викликати такі сильні емоції, проконфліктувати. Далі це людина в ролі жертви, вона завжди: ну мені так тяжко, я не можу піти. Чи, наприклад, знайди роботу, якщо там немає грошей, вони потім такі, і знову, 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 знову щось не так, і жаліються, жаліються. Немає вирішення проблем. Люди, ну, не вирішують проблему, вони просто оце жертовність, жертовність, жертовність. Далі людина настільки зациклена на собі, що вона, знаєте, як пуп землі. Тобто вона розкаже: а знаєш, я те, а я те, а ви такі, а я, а знаєш що, а я те, а я те. Тобто людина, ну, не зацікавлена вас, вона просто хоче, знаєте, розказати про свої якісь, про себе максимально. А інша людина, нащо інша людина, її взагалі вона не цікавить. Коли ви стали помічати, що у вас такі люди, їх треба контакти, знаєте, з ними мінімалізувати, тому що вони максимально, знаєте, як, ну, витягують з вас таку енергію і бажання, знаєте, до якогось такого щасливого життя.